24 листопада. Війна в Україні триває вже 9 місяців. Сьогодні багато міст країни в повному блекауті. Немає світла, водопостачання, опалення, нестійкий мобільний зв'язок. Але навіть у повній темряві українці добре бачать майбутню перемогу над ворогом. Наразі міністр енергетики України Герман Галущенко сьогодні у ефірі телемарафону повідомив, що, незважаючи на складну ситуацію в єдиній енергосистемі, енергетики роблять все можливе, щоб скоротити дефіцит електроенергії та підключити міста до живлення.
Ситуація складна взагалі по країні, да, де є області, де <clears throat> вже збільшили постачання електроенергії, але треба ключове розуміти, що вчора насправді відбувся блекаут в нашій енергосистемі внаслідок тих обстрілів, які відбулися. І насправді ситуація дуже складна, але на зараз вже в четвертій ранку ми змогли об'єднати енергосистему. Вона вже сьогодні зараз працює як єдина, і на сьогодні вже заживлені критичні об'єкти інфраструктури по всій країні. І відповідно ми будемо збільшувати обсяг генерації протягом зараз дня. Тобто ми розраховуємо, що до вечора у нас вже в роботі почнуть працювати атомні станції, відповідно видавати електроенергію в мережу, і це значно скорочить дефіцит.
Нагадаємо, що Рівненська, Південноукраїнська та Хмельницька атомні електростанції призупинили роботу через ракетні обстріли Російської Федерації.